Сказати доброго ранку, і от коли я в ефірі, я практично ніколи не кажу добрий вечір, добрий день чи доброго ранку, тому що ну, хочеться дочекатися всю країну і вже так сказати на всю країну нарешті ці слова і сказати, що ну, добрий ранок, день і вечір. Так що сьогодні вітаємо вас. І знаєте, я от більш ніж переконана, Люда починала говорити про те, що не нехтуйте сигналами тривоги. Справді ми всі живемо в цей час війни. Я більш ніж переконана, що в усіх у вас включені сигнали тривоги на телефонах. Ми всі прислухаємося постійно до звуків сирен, не відводимо очей від інформаційних стрічок і постійно їх перечитуємо зранку до ночі. І от буквально позавчора ввечері один мій знайомий військовий написав з півдня: «Оркестр готовий, починаємо». І ви чудово розумієте, про що йдеться. І я хочу, щоб ви подумки побажали нашим Збройним силам України там на півдні і на сході, де зараз працюють і грають наші чудові дивовижні оркестри, наші хлопці воюють, їм добре зіграти цю свою партію, від якої залежить не тільки наше майбутнє, від того, як вони зіграють в ці дні свою партію, залежить і майбутнє вільного світу. Тому просто побажати їм з Богом, нехай грають. Ну, а щодо того, як ми всі живемо і працюємо, ви знаєте, я спілкувалася з іноземцями, і вони, ну, диву дивуються. Вони кажуть, нам справді дивно, як можна в Бахмуті там ремонтувати ЛЕП під час обстрілів, як можна сіяти під Миколаєвом, а потім збирати врожай там. Або вони просто вважають героями вас, вчителі, тому що вони не уявляють, як можна під бомбами вести уроки, так як ви це робили в березні, як можна працювати в бомбосховищах, як можна робити те під час війни, на що вчитель не вчився, точно. Ну, я про це скажу трошки пізніше. І вони дивуються, вони вже вважають вас героями, і ви насправді є героями. Ви просто це ще не усвідомлюєте, але ви справжні герої. Але як це дуже часто буває, в героїв завжди страждають душі. І завжди треба думати про те, як зберегти цих героїв. І, власне, я знаю, що ви будете сьогодні про це говорити, зокрема, але, знаєте, я перепрошую, страждає психіка усіх нас, та? І от мій знайомий вчора, ви добре його знаєте, Олег Жданов, я дивилася його відео, він включався і робив оперативне зведення, і він сидить, а вчора була громовиця в Києві, І блискавка, і він сидить і час від часу так повертається, видно, на вікно і каже: а, ні, це, каже, грім гримить, каже, щось зовсім вже психіка виходить з берегів. Так що, якщо в артилериста психіка виходить з берегів і військового, то я можу уявити, що робиться з вами і що робиться з нами усіма. Я знаю, що протягом цих 2 днів ви будете багато говорити про це, і от якраз вам у поміч. Проєкт Ордену Феніксу від Школи супергероїв і Права на освіту зараз напрацьовує якраз програму кризової допомоги дітям і навчальний курс, який би могли пройти лікарняні вчителі, освітні терапевти в лікарнях, в школах, на окупованих територіях. Вже зовсім скоро цей курс запрацює на онлайн-платформі Едера. Цей курс по структурі дуже схожий на той, який вже є, як стати лікарняним вчителем. І багато хто з вас курс «Як стати лікарняним вчителем» вже проходив. Готується ще відеокурс з максимально таким концентрованим матеріалом, тому що в умовах війни читати наукові трактати психологи фізично не мають часу. Це буде така дієва методичка з досвідом ліпших світових програм, які ми адаптуємо під наші реалії війни. Такі базові знання, які має знати кожен, хто працює в лікарні, хто працює освітніми терапевтами, та й взагалі кожен вчитель, тому що це все знадобиться в вашій роботі. Що стосується планів, і от повертаючись до того, що я сказала, що іноземці нам дивуються. У нас в планах вже розписана осінь, і в планах, як завжди, восени, 2 жовтня, перша субота жовтня, відбудеться урочиста церемонія Global Teacher Prize Ukraine. І от ми нещодавно обговорювали її з командою з Освіторії і з керівницею цієї команди Зоєю Литвин, і ми думали, чи ми потягнемо цю церемонію під час війни. Ну і відповідь була однозначно так. Єдине, що зміниться, це формат цієї церемонії. Вона не буде в режимі офлайн, вона буде в режимі онлайн. І я зроблю такий маленький спойлер, тому що я знаю, що багато з вас на цю церемонію завжди чекали. Ми її проводимо вже шостий рік. Цього року ми подумали, що ця церемонія повинна відбутися на загальнонаціональних телеканалах, і ми будемо дуже просити національний телемарафон включити в ефір церемонію відзначення найкращих вчителів України о 19 годині 2 жовтня. І ми подбаємо, щоб там були просто непересічні історії вчителів. Я не знаю, чи ми будемо вручати оці статуетки Global Teacher Prize, але те, що вчителі будуть відзначені, це точно, напевне, в урочистій такій атмосфері.
І тому що історій про героїзм вчителів дуже багато. І це не лише про тих вчителів, які витягали своїх дітей з таких важких ситуацій, кризових, мається на увазі в психічному здоров'ї. Це про вчителів, які працювали буквально під обстрілами. Це про вчителів, які дуже допомагали своїм громадам, про вчителів, які працювали волонтерами, про вчителів, які переховували активістів на окупованих територіях, про вчителів, які взяли зброю в руки і пішли на фронт. І дуже багато таких колег вже, на жаль, не з нами. От таку церемонію вшанування таких педагогів ми хочемо провести цьогоріч. Ну і буде, звичайно, знову ж таки, маленький спойлер, буде, звичайно, категорія «Вибір серцем», моя категорія, і я відзначу вчителя-психолога, який працює при лікарняній школі, і також зараз в пошуках класного керівника, який проявив героїзм на війні. Я вам скажу, що ми зараз в пошуках таких історій, це і команда Освіторії, це і команда «Право на освіту», і канал 1+1. Тому, якщо можна, от знаєте, єдине, у вчителів є героїзм, але вчителів є ще одна така вада, я б сказала, це скромність. Я от всі ці роки звертаюся, подавайте такі непересічні історії, розповідайте про своїх колег, розповідайте просіть учнів розповідати про таких вчителів, і самі розповідайте про себе. І я буду рада вас бачити на оцій церемонії відзначення, церемонії вшанування цьогорічній особливій церемонії вчителів на Global Teacher Prize Ukraine. Ну і що ще хочеться сказати, що наша робота з підняття престижу вчителя, вона не марна, тому що можна судити навіть по одному такому, а я без перебільшення тут скажу, одному такому прориву. Ви, очевидно, знаєте, що вчителі зараз внесені до трьох категорій, які будуть мати право отримувати іпотечні кредити під 3%. Уряд запроваджує таку програму, перші 20% має покрити держава, і вартувало великої роботи для того, щоб серед трьох категорій військові наші, медики наші, з'явилися наші педагоги. Так що я дуже рада, що у вас буде можливість закрити свої квартирні питання. Це дуже важливо під час війни. Ну, а щодо того, що попереду, звичайно, попереду дуже багато роботи, і так як у нас телевізійників, у вас теж все зміниться, тому що у нас змінюються канали, у нас змінюються формати, а у вас, очевидно, теж будуть зміни. Я натякаю на реформу освіти, тому що Ну, мені здається, що вона все-таки торкнеться освітянської галузі. Зараз дуже багато наших дітей за кордоном, вони повернуться і повернуться вже з новим досвідом. І, очевидно, батьки будуть вимагати трошки інших підходів в освіті. Але єдине, що скажу, що знову ж таки, ну, приходиться пишатися нашими дітьми, тому що скільки я розмовляла з нашими українцями за кордоном і в Польщі, і в Німеччині, і в Нідерландах, і наші батьки кажуть, що діти українські показують достатньо високі результати, особливо в фізико-математичній галузі. От, і, звичайно, цим не можна не пишатися. Приводів пишатися є дуже-дуже багато. І от про все це ми будемо розповідати в жовтні під час цієї, зокрема, церемонії Global Teacher Prize. Я ще наостанок хотіла вам сказати, що, можливо, серед вас є вчителі з окупованих територій, можливо, серед вас є вчителі, які знають колег, знайомі з колегами на окупованих територіях. Тому що я насамперед я під впливом промови російського пропагандиста, який сказав, що вчителі на окупованих територіях не хочуть співпрацювати з режимом окупантів, і для них треба створити гетто, вивести їх під палюче сонце, позабирати в них картки, на яких приходить зарплата. І якщо ви маєте от в знайомих, в колегах таких вчителів, попросіть їх зробити дві речі: це зберегти себе і дочекатися Збройних сил України. Я дуже прошу от зайнятися питанням самозбереження, а решту ми доженемо, ми навчимося, ми переможемо. І повірте, нам, ну, будуть багато хто заздрити, якими ми станемо після війни. Я в це дуже сильно вірю, я просто в цьому переконана. Зараз головне зберегтися, тому що ви будете потрібні вашим дітям, нашим дітям, от, і ви будете потрібні цій країні. Ну, ось десь так. Я щиро бажаю вам, щоб ці 2 дні у вас пройшли плідно, щоб ви дізналися цікаві матеріали, щоб ви дізналися те, що вам необхідно в вашій роботі, і щоб те, про що тут будуть говорити протягом 2 днів, було дуже помічним для вас. Всім бажаю тихого, хорошого літнього дня, ну і плідної праці.